І написано, що ми з вами куплені не сріблом і золотом, а драгоцінною кров'ю Ісуса Христа.
Амінь. Амінь.
Ви розумієте, Він нас викупив повністю. Наше життя, наш час, наші е, фінанси, все, що у нас є, воно повністю належить Господу.
Аллилуйя.
І тут вже, дивіться, новий заповіт. Тобто в старому заповіті тобі не потрібен даже, в принципі, був Бог, ну, в фінансовому плані. Тобі треба було просто відділити десятину, віддати, якби, і іди з Богом. Ну, якби, і все. Щоб в храмі була їжа і щоб храм працював. Но в новому заповіті ти не можеш бути вірний в фінансах без Бога.
Аллилуйя.
Розумієте? Ісус каже, ви не можете без мене робити нічого.
Класс.
Що, навіть в фінансах бути вірними?
Да.
Навіть в фінансах.
Аллилуйя.
Нічого ви не можете без мене робити. Е, і тут вже стає питання, хто такий вірний в неправедному багатстві? Це та людина, яка, по-перше, розуміє, що всі гроші мої належать Богу.
Амінь.
Класс.
Я розпорядитель. І він любить мене. Но в нього є якісь плани. Розумієте? Є якісь плани, і він буде вести тебе, він буде підказувати тобі, показувати, куди посіяти, скільки посіяти, коли посіяти, коли зовсім не посіяти і так далі. І от нам просто треба в цьому розвиватись.
Амінь.
Вірна людина – це та, хто довіряє Богу і робить так, як каже Бог. Амінь. І тут у кожного різний стандарт. У кожного різний стандарт. Амінь. І от я вірю, коли ми будемо брати за це відповідальність, ми будемо йти в більше і більше і більше. І буде іноді таке, що Бог тобі скаже десять відсотків посіяти, а буде іноді таке, що Бог скаже тобі віддати все.